Ще хотіла закцентувати увагу про виховання дітей з особливостями і про тат. Взагалі, народження здорової дитини – це вже на сьогоднішній день як лотерея. Хто працює з дітьми з порушеннями, це розуміє, тому що бачить статистику. Ніхто в цьому не винен і ніхто не застрахований в тому, щоб в сім'ї будь-якій народилась дитина з особливостями, тому що немає критеріїв, чому саме в якій сім'ї народжується дитина. Вона може народитися, дитина з особливостями, в будь-якій сім'ї. В будь-якій. І приймати дитину з особливостями треба, це важко, але треба. Мами це приймають швидше, ніж татусі, а татусям це зробити важче. І найчастіше приймати особливості хлопчиків татам взагалі важко. Але, мої любі тата, хто на мене дивиться, то це дуже важливо робити, тому що від вас